Привіт усім, з вами Карма. Сьогодні ми відкриємо аж цілих дві піщаних кулі. Ось вміст піщаної кулі. Тут гарантовано випадає танк від 8 до 10 рівня з камуфляжем, також випадає квест та гарантований контейнер. І відкриваємо. Ну, а нам випадає квест від ПАД, емоційний прожектор, контейнер, збери їх усі, 5х4, камуфляж RAM та Су-130 PM. ПТшка прикольна, але вона дуже картонна. Але мені, в принципі, вона подобається. Її у мене не було. Зараз відкриємо збери їх усі. Три штучки. Спробую відкрити різко, можливо, щось випаде. Але шанси тільки 5%. Відкриваємо. І нам нічого не випадає. Відкриваємо вже нормально. Знову нічого не випадає такого. Відкрити третій контейнер. І знову не випадає нічого. Зараз обміняємо сертифікати. Камуфляж шрам, емоційний прожектор. Ось сертифікати, зараз обміняємо їх. Та відкриємо ще одну музичну коробочку. Ось у нас є 50 тисяч вільного досвіду. І відкриваємо одну музичну коробочку. І нам випадає 10 бустерів золота та 5 бустерів кредитів. Маловато. Невигідно. Ну, а ми будемо відкривати наступну піщану кулю. Із другої піщаної кулі нам випадає квест бери їх усі, атрибут гаража, камуфляж сталкер, дві чорні скриньки, М4 Йох випав. Танчик прикольний, але у нього є великий нюанс. Це 7 секунд перезарядки між знарядами в барабані. Зараз відкриємо дві чорні скриньки. З першої чорної скриньки нам випадає 3 бустери золота. О, чорна скринька другого рівня та 100 золота. Відкриваємо наступну. І випадає знову другий рівень та 300 золота. Відкриваємо дві чорні скриньки другого рівня. З першої випадає 4 бустери золота та 200 золота. І з наступної випадає 3 бустери золота та 200 золота, а також 1300 вільного досвіду. Камуфляж Сталкер. Зараз подивимося, на що обмінюється атрибут гаража, а він обмінюється на 1000 осколків. Міняти не буду, бо гарний атрибут. Ставлю його собі в ангар краще. Ось М4 Йох.
Ну а я буду прощатися. З вами був Карма. Ставте подобайки, підписуйтеся. Усім бувайте!